Ласкаво просимо до військового літака. Військовий літак «Сокол сто» став однією з найцікавіших сучасних розробок українського авіабудування, що поєднує інноваційні технології та традиції вітчизняної школи конструювання. Його створення було зумовлене потребою посилити національні повітряні сили сучасною машиною, здатною ефективно виконувати широкий спектр бойових завдань. Літак розроблявся як багатофункціональна платформа, що може діяти як у ролі легкого винищувача, так і як штурмовик для підтримки наземних військ. Завдяки цьому він став універсальним рішенням для умов сучасної війни. «Сокол сто» отримав новітню аеродинамічну форму, що дозволяє досягати високої маневровості і стабільності у польоті навіть на низьких висотах. Використання сучасних композитних матеріалів значно знизило вагу конструкції, підвищивши водночас її міцність. Це забезпечує літаку кращі характеристики швидкості, маневреності та витривалості в умовах інтенсивних бойових дій. Особливу увагу приділено авіоніці. Літак обладнаний сучасною електронною системою керування, багатофункціональними дисплеями та адаптивним прицільно-навігаційним комплексом. Завдяки інтеграції системи обміну даними «Сокол сто» може діяти в єдиній інформаційній мережі разом з іншими підрозділами Збройних сил. Це дозволяє оперативно реагувати на зміни на полі бою, координувати удари і підвищувати ефективність тактичних операцій. Озброєння літака включає широкий спектр засобів ураження, від керованих ракет класу повітря, повітря і повітря, земля до авіаційних гармат і коригованих бомб. Це дозволяє виконувати як оборонні, так і наступальні завдання, адаптуючи літак під конкретну місію. Завдяки модульній системі підвісного озброєння льотчики можуть швидко змінювати конфігурацію під потреби бойового завдання. «Сокол сто» також характеризується високим рівнем безпеки та живучості. Система активного захисту від засобів протиповітряна оборона, сучасні радіоелектронні комплекси та ефективні заходи зниження помітності підвищують його шанси на виживання у складних умовах. Таким чином, літак став прикладом поєднання українських інженерних традицій та новітніх військових технологій, здатним стати основою модернізованих повітряних сил країни у найближчому майбутньому.